Ну а ви читали Біблію? Чому набожні люди в основному неадекватні? А яка взагалі адекватна людина буде вірити в книжку, яку написали хуй зна коли і хто зна коли? Неадекватні, тому що це просто фанатики. Такі люди будуть до останнього нав'язувати свою думку. А ті, хто глибоко віруючі, на іншому левелі пізнання. Таких мало, я б сказала, одиниці, багато святих усамітники. До речі, якщо ви хочете залишатися адекватною людиною, рекомендую вам підписатись на мій аккаунт і лайкнути це відео. Ну а ви читали Біблію? От я читала, і відразу всі крапки над і, так сказати, я атеїстка. Зґвалтування, вбивство сотень тисяч людей, тортури, а закінчення епічне винищення всіх, хто не вознісся. То як людина, яка читає це щоденно, лишиться адекватною? Я зрозуміла сьогодні одну річ: вони не неадекватні, просто їх релігія не допускає інакодумства, тому не може бути дискусій і обговорень. А коли людина не готова приймати, що є думки і погляди інакші від її, нема про що говорити. Можливо, тому вони здаються вам неадекватними. Насправді класно в щось вірити, мати якісь свої ідеї та ідеали, але тут про ефект стада. В моєму оточенні завжди були мега віруючі люди, які в душі не їбуть, що ця віра означає і яка в неї історія. Ви стикались з фанатиками, там трохи інша історія. Мені по житті в найжахливіші моменти траплялись люди, віруючі з абсолютно різних гілок. Це чудові, добрі, абсолютно сучасні, глибокі і ненапряжні люди. А ви колись зустрічались з неадекватними віруючими людьми? Буде цікаво почитати в коментарях.